У програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ FM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошую вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про кашель у дітей. Це буде продовження розмови, яку ми розпочали із моїм гостем у кінці вересня. Тоді зрозуміли, що тема настільки важлива, настільки об'ємна, що не вмістити її в 26 хвилин. Тож сьогодні продовжимо. Причому сьогодні ми сконцентруємося на якихось нетрадиційних складних випадках, пов'язаних із кашлем. Ви, як завжди, можете долучатися, можете і свої ситуації описувати, свої питання ставити, ну або просто слухати і уважно занотовувати все, що почуєте, бо всі рекомендації, які озвучує мій гість, завжди дуже важливі і потрібні. Отже, вітайте гостя, це Олександр Швець, лікар-педіатр вищої кваліфікаційної категорії, медичний директор клініки «Столиця». Добрий день вам.
Добрий день.
Олександре Орестовичу, одразу нагадаю і зазначу нашим слухачам, глядачам, що вони завжди можуть отримати консультацію і безпосередньо Олександра Орестовича, і інших фахівців медичного центру «Клініка Столиця». Причому працюють і з дітьми, і з дорослими, бо ми зазвичай обговорюємо такі дитячі теми здебільшого, але може обслуговуватися вся родина. Занотовуйте, будь ласка, номер 0-800-400-270. Це багатоканальна безкоштовна лінія. Дівчата все підкажуть, проконсультують. Ну або приїжджайте Лобановського 17, це безпосередньо знаходиться там клініка, або заходьте на сайт МК «Столиця», там більше інформації. Отже, Олександре Орестовичу, ми минулого разу поговорили про такий простіший і більш знайомий для всіх, так, кашель, який починається там за кілька днів після хвороби. Сьогодні давайте сконцентруємося, як я вже говорила, на таких складніших випадках, але перед цим кілька ще таких загальних запитань. Скажіть, будь ласка, чи правда, що за звуком кашлю можна запідозрити конкретне захворювання?
Можна, дійсно можна.
А ще не просто за звуком, а ще й від того, коли дитина кашляє вранці, вдень чи ввечері.
Звичайно, можна, бо це все є ознаки, можуть бути ознаки різних ситуацій.
Ну, от чому важливо?
Але треба оцінювати все загалом, тобто не один симптом, що кашель тільки вночі.
Люди. Угу.
Кашель тільки вночі буває при декількох ситуаціях, при фізичному навантаженні теж. Тобто тут треба оцінювати і анамнез, і те, що є на сьогоднішній день, скарги, які є на сьогоднішній день, загальний стан пацієнта, колір губ,
Угу.
Ого.
носа, чого завгодно. Ну,
Угу. Дуже часто буває кашель вранці. Я собі думаю, що це от дитина лежить, там воно збирається, ще якийсь слиз, та? Ось. І вона, коли встає, воно починає рухатися і починає кашлятись.
зазвичай це так.
Так і є.
Але тут уже грає інше. Дивіться, який це кашель. Якщо дитина кашляє, не може викашлятися, і він досить глибокий, то, мабуть, треба подумати, що в нього трошки уражені більш нижні відділи дихальної системи.
Угу. Зараз про це запитаю, але ще загальне. Які характеристики кашлю мають насторожити батьків?
Ну, по-перше, це нападоподібний кашель, який триває досить довго, тобто тривалість кашлю. Кашель, який посилюється при фізичному навантаженні.
Угу.
Кашель, що супроводжується високою температурою, погіршенням загального стану, і він досить глибокий. Ну, в такому випадку, але це під час, мабуть, хвороби.
Угу.
Ну, це в цілому основні моменти.
Основне. А скажіть, будь ласка, а чого має насторожити, якщо кашель посилюється під час фізичного навантаження? Ну, це ж дуже типово, типу дитина, коли, наприклад, десь там побігає, ну, якщо дитина хворіє, наприклад, кашляє, ось, і коли от мій чоловік завжди каже молодшому, не бігай, бо знов почнеш кашляти.
Ну, розумієте, тут, якщо це пов'язується з тим, що дитина недавно перехворіла на бронхіт, то може бути і залишковий кашель, але може бути обструктивний синдром, все одно продовжується, тобто бронхоспазм.
Це, типу, щось нетипове? Ага.
І коли дитина починає глибоко дихати, бо коли ми в спокої, ми глибоко не дихаємо, а починаємо бігати, і в нас повітря доходить, що називається, до найдрібніших бронхів.
Угу.
Вони починають розправлятися і можуть формулювати кашель.
Угу. Ага, я зрозуміла. Але якщо дитина не хворіла нещодавно...
І це може бути кашель при іншій патології.
Патологія.
Може бути кашель, який супроводжується тим, що в дитини може бути міокардит або ще щось, що може впливати на кровообіг в малому колі кровообігу, тобто те, що в легенях, приближено до легень.
От про це я про це теж хотіла запитати, бо коли готувалася, то ну, навіть почитала, що кашель може бути ознаками проблем із серцем. Це правда?
Безумовно, так. Да.
І це якийсь характерний кашель? Ну, от, як це?
Він не зовсім характерний, він, як правило, сухий той кашель, але буває і по-різному, дивлячись, яка ситуація в сердечно-судинній системі провокує цей кашель.
Угу.
Є ситуації, пов'язані з зменшенням кровообігу в малому колі, є ситуації із збагаченням. Тобто там більш набрякова фаза, там більше фаза просто травматизації з недостатнього кровообігу в бронхах і так далі.
Угу.
Тобто вони різні.
Я зрозуміла, але от наскільки, ну дивіться, виходить, що якщо в таких випадках кашель – це симптом, то наскільки...
Треба оцінювати інші симптоми.
А, от.
Там купа інших симптомів. Це і набряки, і ціаноз, і якісь відчуття серцебиття, і шуми в серці, і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто не можна оцінювати тільки кашель, бо це така частинка
Чесно. Угу.
айсбергу, що називається.
Дивіться, далі хочу запитати про такі складні, ну, ситуації, про хвороби, як бронхіт і пневмонія. І хотіла вас запитати, чим відрізняється кашель в цих двох випадках, а потім собі зрозуміла, що, може, не треба нам це батькам пояснювати, бо будуть самі лікувати ще і бронхіт, і пневмонію. Насправді це ж ті стани, коли треба обов'язково.
Ні, я вважаю, що зупинитися треба для того, щоб просто ще раз батьки могли зрозуміти те, що не треба займатися самолікуванням.
Ну, от.
Інколи кашель при бронхіті не можна відрізнити від кашлю при пневмонії.
Пневмонія.
І це буває досить часто. І це буває досить часто. Якщо взяти класичну бактеріальну пневмонію, там кашель, як правило, і знову ж таки, тут нема чогось стопроцентного.
Угу.
Може бути кашель, як правило, більш вологий, і він іде з мокротою, яка забарвлена.
Ага, навіть запарло.
Забарвлена. Але бувають ситуації, практично кашель відрізнити, чи це бронхіт, чи це бронхопневмонія, ну, інколи це практично неможливо.
Можливо. Але і той, і той випадок не можна самому.
Вони можуть бути однакові. Майже. По звучанню отак можуть бути.
Ну, але слухайте, і в тому, і в тому випадку дитину обов'язково треба вести до лікаря, щоб лікар, ну, тобто...
Обов'язково. Звичайно, обов'язково. Бо інакше це буде тривати, і бронхіт може вже дати і пневмонію.
Пневмонію. Ну, і заради справедливості, ну, не заради справедливості.
Ну, і травматизація бронхів.
Угу.
Якщо гостра, ми справилися швидко, то це ми справилися в гострий період.
Ми справедливості.
Це безпечно для подальшого життя. Але якщо ми кашляємо 3 місяці, пробачте, це вже хронічний кашель.
Угу.
І що з тими бронхами буде? Ми ж не можемо їх візуалізувати, ми ж не робимо кожному бронхоскопію.
Ну так.
А потім випливають часті захворювання з бронхітами.
Ну, варто ще і зазначити, що іноді, я не знаю, чи таке у дітей буває, але в дорослих точно буває, що ми можемо перенести пневмонію взагалі без кашлю. Це теж на це треба звертати увагу.
Ну, розумієте, в чому справа? Пневмонія без кашлю – це така, ну, цікава річ. Тут більше навіть зв'язано з тим, що бувають пневмонії, які от, дитина трошки глухувато покашлює, як кажуть батьки.
Угу.
Але коли роздихать ту дитину, то вона вже починає не те, що кашлять, вона починає дуже сильно кашляти.
Дивіться, бронхіт, а по-друге ще.
По-друге, пневмонія може бути на самому початку пневмонії, дійсно бути покашлювання і більше нічого.
Угу.
В стадії так називаємо червоне опеченіння, коли не вислухаєш ні хрипів, нічого, а є перкусія, ніхто не відміняв, є рентген і так далі, є аналізи.
Угу. Дивіться, бронхіти, потім.
А кашель з'являється потім, коли ти її лікуєш.
Я просто чого, бо я після чергового якогось рентгену легень мені сказали, чого я сказала, що точно таке буває в дорослих, тому що мені сказали, що є там якісь штуки, я кажу, чого вони виникли? Вони десь перенесла пневмонію, типу на ногах, вапнянисті якісь там штучки, залишки, ну неважливо. Тому я оце і вирішила, що...
Ну, чи це вапнянисті штучки, буває так, що на рентгені засвічуються судини, які йдуть.
Ага.
І вони дають такі білі плямки. То судини, а не кальцинати.
Ну, от може.
Ну, кальцинати то вже ближче до, мабуть, туберкульозу чи ще якихось розкладів.
О, кальцинати точно. <laughs> Ні, немає в мене такого. Так. Йдемо далі. Дивіться, бронхіт, пневмонія – це таке дуже поширені хвороби, так, і батьки багато про них знають. А є ще вид запалення, наприклад, я з таким не стикалася. Це запалення плеврит. Що це за запалення? Що це?
Ну, плеврит – це запалення плеври. От легені, вони оточені плеврою. Між ними є проміжок, і там є певна кількість поверхневої рідини. Якщо йде запальний процес і він перекидається на плевру, виникає, ну, по-перше, це болісний кашель, який супроводжується біллю в спині, на боці.
В спині?
Може при зміні положення тіла відчуватися біль в проекції легень.
Угу.
От, кашель болісний. Ну і клінічна картина там трошки інша. Це залежить від того, який це плеврит. Ексудативний чи сухий плеврит. Сухий плеврит, там і шуми відчуваються, шум тертя плеври, і кашель сухий, болісний. А при ексудативному накопичується рідина між плеврою та легенями, і її треба звідти відбирати, то там більше задишка йде, а не кашель як таковий.
Угу. От, до речі, про задишку і кашель запитаю одразу після того, як нагадаю усім вам, шановні слухачі, що ви завжди можете звернутися до лікарів медичного центру «Клініка Столиця» за допомогою як для дорослих, так і для дітей. Фахівці всі найвищого рівня. 0-800-400-270 – це телефон, за яким ви можете записатися або уточнити деталі. Адреса Лобановського, 17. Ну і заходьте на сайт МК Столиця UA, там завжди більше інформації. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Кашель при астмі. Він має специфічні такі особливості. Чому і які вони?
Ну, специфічна особливість кашлю при астмі – це так званий візинг. Це такий, знаєте, шумний видох, дистантні хрипи при кашлю, які ти відчуваєш.
Ага.
Ну, знову ж таки, без оцінки всього стану, от якщо щось почув, і це зразу так, ліпити такого не можна.
Угу. Ага.
Треба розібратися в ситуації, а потім уже викладати діагноз як таковий.
Угу.
Це можна вислухати і при обструктивному бронхіті. Дистантні такі хрипи, які дуже нагадують ту ж астму.
Оце коли кажуть, що дитина як гармошка рипить, так? От це воно?
Як гармошка рипить, але це може бути обструктивний бронхіт.
Ага, я зрозуміла. А при алергії?
Але в кожного сприяття того кашлю у кожного різне.
Угу.
Якщо я його наслухався за 37 років роботи, то в мене своя інтерпретація того кашлю і скарг, які я викладу.
Ну так.
А інколи мама каже покашлювання, а на прийомі, пробачте, там такий бронхіальний кашель, що
Угу. Ого.
Інколи буває навпаки. Кашляє, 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 ой, це щось страшне. А там синдром постназального затікання тих шмарклів.
Це те, про що ми минулого тижня, минулого разу говорили, так.
Да.
Про кашель алергічний. Це теж дуже багато речей, які, ой, не дуже багато, дуже часто, коли батьки, ну ніби дитина нормально почувається, але покашлює і завжди кажемо, ой, це, мабуть, щось алергічне. Можна сплутати алергічний кашель з, не знаю, можна?
Можна сплутати. Дуже легко сплутати. Дуже легко. Я завжди приводжу приклад. У мене був дуже яскравий приклад. Це сімейство було в Австрії, захворіла одна дитина, пішли до лікаря, алергія.
Угу.
Ну, кашель, там, шмарки і так далі. Через 2 дні захворіла друга, пішли з другою. Алергія. Приїхали в Київ, уже всі троє дітей і двоє дорослих, уже один з пневмонією і четверо з бронхітом.
Ого. Ого.
І що ж це за алергія, яка перескакує від одного до іншого? Є дійсно ознаки, можна відфільтрувати алергічний. Зазвичай це ну, досить раптовий початок, такий от, без продромних явищ якихось повільно простікаючих. Це сльозотеча, першіння в горлі, кашель сухий, може бути навіть глибокий, задишка може бути, може не бути, сльозотеча, рясні, прозорі виділення з носа. Отак раптом бах, все.
Угу.
Може таке бути. Це алергічний кашель, класичний.
Це алергічне.
А може бути ситуація розмазана. Може бути таке, що дитина <clears throat> починається якась респіраторна інфекція, дали щось таке народне, чи те, що провокує алергію, спровокувало у дитини, це вже інфекційно-алергічний розклад може бути.
Угу. Дивіться, те, що ще почитала і дуже здивувалася. Перше, кашель може сигналізувати про проблеми з вухами. Це перше, що хочу.
Буває.
Я вже об'єдную питання, бо...
При сірчаних пробках може бути кашель.
А якщо пробки на мигдалинах, теж може бути кашель?
Рідко, але може, але, як правило, коли задіяна задня стінка, ще явище фарингіту є, звичайно, може.
Угу.
Фарингітний кашель.
А при сірчаних пробках чому виникає кашель і який він?
А тиск на барабанну перетинку, але там може бути і втрата свідомості, і клініка, і навіть інфаркту міокарда, і віднімає половину обличчя.
Ого.
Ну, Може бути все, що завгодно, в тому числі і кашель.
От Звичайні сірчані пробки можуть до такого призвести?
Да, коли йде прилипання до барабанної перетинки, може бути.
Ну, але ж це не якесь раптове таке явище, так? Тобто якісь буває і раптове?
Буває і раптове. Буває раптове. Ви стали під душ, спека на вулиці, попала вода, набухла та пробка і приліпилася до барабанної перетинки.
Налякав мене. Ого.
Ваш покірний слуга таким чином в Братиславі колись спіймав. Я думав, що я вмру.
Нічого. Треба уважніше ставитися до...
Вийшов, нічого не було з душа, пішли гуляти і попав.
Ого. Давайте ще поговоримо про психогенний кашель.
Психогенний кашель, цікавий кашель, особливості кашля. Особливості кашля – це прив'язка до якогось, ну, іти в школу, починається кашель. Перенервував, перепсихував, починається кашель. Він, як правило, буває нападоподібний, поверховий, але він нічим не піддається ні лікуванню, ні от він на рівному місці, як виникає. Інколи його дуже важко поставити як окремий кашель, бо інколи дитина в собі носить якийсь негатив, і на якомусь етапі, от що є тригером для того кашлю, ну, не вдається провести якусь паралель, і дуже важко відфільтрувати, віддиференціювати цей кашель. Дуже важко.
Ну, я знаю, що у моїх дітей таке було, температура піднімається в деяких таких ситуаціях, там ось.
Ну, це вже я не знаю, яку емоційність треба мати, щоб і температура ще піднімалася.
Кашлю не було, була тільки температура.
А температура, ну, мабуть, буває таке. Те, що стосується людського організму, це не математика, на жаль.
Да, це правда. Так, ще хочу запитати про кашель. Мабуть, це кашель. Мені навіть це вимовити важко, але вирішила запитати, бо, можливо, це для багатьох важливо. Як розпізнати трахеобронхіальну дистонію? Що це взагалі таке і як розпізнати?
Значить, буває двох видів. Це ураження мембранних структур трахеї і бронхів. Воно буває вроджене у людей з дисплазією сполучної тканини, але найчастіше це вторинні Моменти, які, ну, як іде як ускладнення перенесених якихось хвороб.
Ага.
Найчастіше це кашлюк, інфекції, які спричинені мікоплазма пневмонії, грип, ну і так далі. Значить, якщо почути цей кашель, він бітональний з металевим таким риком.
Угу.
Його вже ніколи не забудеш, грубий. Лікувати його геть довго і нудно, і марудно.
Марудно.
Да.
А не допустити?
Інколи просто проходить там 3 місяці, 4, воно зникає.
Угу.
Інколи не зникає або повторюється при якихось наступних вірусних захворюваннях.
Угу.
То вже залежить від, скажімо так, ступені ураження сполучної тканини трахеї і бронхів.
Дивіться, у нас буквально 2 хвилини, тому багато чого пропущу і запитаю насамкінець одне з найважливішого. Чому батькам не можна самостійно призначати протикашлеві засоби?
Протикашльові засоби не можна приймати перше. Батьки не знають рівня ураження дихальної системи, це раз. Вони не знають, від чого той кашель, чи він спричинений гастроезофагіальним рефлюксом, чи нервами, чи інфекцією і так далі. Я вже не кажу про кашель, який не можна категорично давити, якщо він вологий. От його давити не можна протикашльовими аж ніяк.
А чого давити, а не навпаки? Типу, ми ж собі думаємо, що ми допомагаємо.
Треба людині полегшувати. Кашель – це захисна система. Якщо ми протикашльовим починаємо користуватися, бо рідше просто кашляє, то можна потім те мокротиння при тому ж пропущеному бронхіті виколупувати місяцями вже.
Так, це ми пам'ятаємо. Угу.
Да, рідше кашляє, а там хрипів і хрипів.
Ага.
Не можна давити кашель. Кашель – це захисна система, з цим треба бути дуже обережними. А якщо і призначення дає, то тільки лікар. Вже краще дати відхаркуючи від себе,
Угу.
ніж дати протикашльове.
А це що, різні препарати?
Різні.
Різні?
Різні.
Ну, от бачите, вік живи, вік вчиться.
Є протикашльові, є відхаркуючі.
І від Харкова. Я зрозуміла. Дякую вам, Олександре Орестовичу. Хочу нагадати насамкінець про те, що ви можете, якщо потрібна консультація вузьких спеціалістів, педіатрів, лорів, травматологів, діагностика, все це можна зробити в медичному центрі «Клініка Столиця». Занотовуйте, будь ласка, номер 0800 400 270, це багатоканальна безкоштовна лінія. Все дівчата підкажуть, зорієнтують. Лобановського, 17 – це адреса, і mkstolica.com.ua – це сайт, де ви можете знайти більш детальну інформацію. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Олександр Швець, лікар-педіатр вищої кваліфікаційної категорії, медичний директор клініки «Столиця», був сьогодні гостем програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає». На